Ніби такий нині така наступна тема, яку би я хотів коротко підняти, то навіть трохи зробити так не дуже добре, але піти з кінця, бо коли ми сідаємо десь їхати з машиною, щоб правильно вміти їздити десь по дорозі, ми маємо знати знаки, які є там в правилах дорожнього руху. І так само наші наступні теми будуть, коли ми будемо вже детальніше говорити про об'явлення, про таємниці, які були відкриті, про заклики, які там залишила Марія. Але для того, щоб ніби правильно по них перейтися, щоб їх розуміти, нам треба зрозуміти ніби теми, які там піднімаються, і, скажімо так, розібратись по термінах, які ми, нас будуть звучати дуже часто, але щоб ми ніби собі розуміли, що мається на увазі. І тут теж я би теж хотів піти ніби з кінця, тому що у двотисячному році вийшов такий документ, е- який так і називається об'явлення Фатімські послання. Е- то після довгих розслідувань в церкві Конгрегація доктрини віри зібрала всі документи, які були пов'язані з фатімськими об'явленнями, там, де були щоденники, записки, листування е- сестри е- Люсії, там, де були коментарі єпископів, там, де було там проповіді е- Івана Павла Другого. Ну і останній такий пункт, е- там був е- такий богословський коментар Йосифа Ратцінгера на те, про що є ті е, об'явлення е, Марії. І він ще тоді не був, то ще до того, як він став папою Венедиктом шістнадцятим, але він ніби зразу підняв ключові теми, на які треба звернути увагу, що таке для нас ті об'явлення є. І він, він, він стартує свою, я, я хотів, щоб ми зрозуміли, він стартує свою думку з, з такої ідеї, що той, хто уважно прочитає текст е, так званої третьої таємниці Фатіми після тривалого часу за розпорядженням Святішого Отця, який публікується тут в повному обсязі, ймовірно, буде розчарований або здивований після всіх спекуляцій, що були зроблені. Жодної великої таємниці не розкрито, завіса майбутнього не була піднята. Ми бачимо церкву мучеників минулого століття, зображену за допомогою сцени, описаної символічною мовою, яку важко розшифрувати. Чи це те, що Матір Господня хотіла повідомити християнству, людству в час великих проблем і страждань? Чи допомагає це нам на початку нового тисячоліття? Або це лише проекції внутрішнього світу дітей, які виросли в атмосфері глибокої побожності, але водночас були вражені бурями, що загрожували їхньому часу? Ми, як ми повинні розуміти це бачення і що ми повинні про нього думати?
І ніби в тому ж самому посланні ми маємо такий загальний підсумок, коли ми говоримо про об'явлення, що об'явлення Божої Матері – це завжди послання світу, покаяння, молитва і навернення. І ніби Іван Павло Другий підкреслює, що Бог звертається до простих сердець, щоб відкрити великі істини. І в тому богословському коментарі Йосиф Ратцінгер, ну, ми вже з вами тему ту коротко були пройшли, пригадаю, що він розрізняє публічні об'явлення і приватні об'явлення. Ті, що були публічні, то, то, то мається то, що в церкві є як Божим об'явленням, які ми приймаємо, і приватні об'явлення, такі як фатімські. І він говорить, що в цьому контексті тепер можна правильно зрозуміти поняття приватного об'явлення, яке стосується всіх видінь і откровень, що відбулися після завершення Нового Завіту. Отже, це категорія, до якої ми повинні віднести послання Фатіми. Приватне об'явлення є допомогою для цієї віри і виявляється правдивим саме тому, що воно відсилає мене до єдиного публічного откровення. Тобто суть таких об'явлень є те, що вони завжди будуть нас відкликати до того, що об'являє нам Бог, до Божого об'явлення, до того, що є в Писанні. І він взагалі говорить тоді, як взагалі, чим є такі об'явлення, в чому їх є суть, чому взагалі таке ми можемо бачити. І він говорить про те, що богословська антропологія, наука про людину, взагалі розуміння, ким є людина, говорить про таких три типи сприйняття або бачення, які можуть бачити люди. Він говорить, що то є зовнішнє тілесне сприйняття, внутрішнє сприйняття і духовне бачення. І е, коли він там, він там довше потім це пояснює, яка між ними ніби є різниця, і він говорить, що зрозуміло, що в баченнях в Люрді чи в Фатімі не йдеться про якесь зовнішнє звичайне сприйняття чуттями. Тобто образи і фігури, які е, бачать, вони не знаходяться зовні в просторі, як, наприклад, дерево чи будинок. І цілком очевидно, наприклад, що бачення пекла, описано в першій частині таємниці Фатіми, або навіть бачення, описаного в третій частині таємниці, але це можна дуже легко довести і для інших бачень, особливо тому, що не всі присутні бачили їх, а фактично тільки провидці. Тобто такі видіння е, треба розрізнити, ніби, що зовнішнє тілесне сприйняття, то, то є то так, як я вас бачу, так, як я вас чую, ніби ми є в фізичному світі, і ми можемо там один одного сприймати через свої е, органи чуття. І він говорить, що такі об'явлення — це не було якесь фізичне е, бачення, що щось таке, як е, фізичне, е, таке, як ми можемо побачити один одного. І він наводить за приклад, що, наприклад, пекло. То не означає, що діти і побачили явне пекло, що от таке, як воно і насправді, зі всіма чуттями і зі всім. Він говорить тут про духовне бачення, про внутрішнє сприйняття. Бо він так само відрізняє е, е, духовне бачення, яке є радше таким е, містичним досвідом е, людини, коли е, навіть тих речей, які не є поряд, людина завдяки дії Святого Духа в своєму духовному світі може е, там сприйняти чи бачити. І він так само говорить, що так само очевидно, що ось ці фатімські об'явлення не були тими духовними інтелектуальними баченнями без образів, як це буває на вищих ступенях містики. Отже, це проміжна категорія внутрішнє сприйняття, яке безсумнівно має для провидця силу присутності, що для нього рівнозначна зовнішньому чуттєвому прояву. Тобто він тут говориться про те, що хоч це не було якесь е, зовнішнє тілесне сприйняття, якесь, е, таке, як ми бачимо все навколо, і то не було якесь таке містичне, е, віддалене, а то було ото якраз внутрішнє сприйняття, але для людини, яка це бачить, яке має це об'явлення, воно є рівнозначним такому самому, як е, воно є для нас тут зараз фізично. Тобто, якщо ми переходимо, наприклад, з фатімських об'явлень, то, то не означає, що там що ті всі видіння, які були там пекло, чи йшлося про тих священників, яких вбивають, мучеників, чи ангелів з чашами, що от вони прям взяли і перед ними появилися. Але через те, що то було внутрішнє сприйняття, то для тих, хто бачив, для дітей, для Люсії, Франчі, Францішика, воно було таким, ніби що вони є уприсутнені з тим, що вони, для них це був справді їхній досвід, там, де вони могли до цього доторкнутися. І потім він каже, бачити внутрішньо не означає, що це фантазія, яка є якимось е, виразом суб'єктивної уяви. Це означає, що душа торкається чогось реального, хоча і надчуттєвого, і стає здатною бачити те, що не є чуттєвим, невидимим для органів чуття. Бачити внутрішніми органами чуттями, він то так називає. Йдеться про справжні об'єкти, які торкаються душі, хоча вони не, не належать до нашого звичного чуттєвого світу. Для цього і потрібна внутрішня пильність серця. Отут е, треба, зверніть, запам'ятайте за ту пильність серця, е, якої зазвичай немає через сильний тиск зовнішніх реалій, образів, думок, які заповнюють душу. Людина виводиться за межі чистої зовнішності і в глибші міри реальності торкаються її і стають для неї видимими.
Тож, мабуть, треба пояснити, що він тут так тяжко розказав. Ми в символі віри маємо, що віру в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І ніби наше християнське розуміння світу є те, що є світ видимий, і ми всі до нього належимо. І так само, таким сам, так само рівноцінно існує світ невидимий. Це є дійсність ангелів, духів, е, які служать Богові, е, і ангелів, ті, які відпали, які стали демонами, і це є світ невидимий. І то є така сама реальність невидима, яку ми не можемо бачити з нашими чуттєвими очима, нашими органами чуття, але в нас теж є наш внутрішній невидимий світ, наша душа, і ми можемо чути її завдяки нашими внутрішніми органами е, чуття. Тобто ми можемо бути відкриті на те, щоб бачити те, що відбувається в, в невидимому світі. І от якраз об'явлення полягає в тому, що люди, е, людям стає відкрито те, що вони є е, настільки можуть, е, так як тут написано, е, що на їхнє е, бачення не впливає те, що відбувається зовні, але вони стають здатними е, своїм внутрішнім чуттям бачити і речі невидимі, своїм невидимим чуттям е, відчути щось таке, що є саме по собі е, невидимим. І, можливо, саме так можна зрозуміти, чому саме діти є улюбленими адресатами таких об'явлень. Їхня душа ще мало змінена, їхня, їхня внутрішня здатність до сприйняття ще мало згіршена. З уст немовлят і грудних дітей ти отримав хвалу, та як каже цитата з Псалма восьмого, на критику первосвящеників і старших, які вважали недоречним вигуки «Осанна», які робили діти. Тобто тут підказується, що діти, які ще не надто сильно є, скажімо так, обтяжені отим всім зовнішнім світом, всім тим тягарем, який поглинає всі чуття, всіми проблемами зовні, але вони ще є ніби краще здатні сприйняти речі чисті, речі духовні, тому саме вони стали такими улюбленцями в тих об'явленнях. І в внутрішньому баченні ще ширше, ніж в зовнішньому, йдеться про процес перекладу, так що суб'єкт, по суті, є співучасником формування образу, що з'являється. Образ може прийти тільки відповідно до тих мір і можливостей, тому ті такі бачення ніколи не є простими фотографіями потойбічного світу, але несуть в собі також можливості і обмеження суб'єкта, який їх, їх сприймає.
Тобто тут говориться про те, те, що все одно в тому невидимому світі є багато речей, які ми не знаємо, як е, пояснити, не знаємо, як зобразити. І тому навіть ті об'явлення, які трапляються, вони залежать від того, наскільки ті люди, які їх отримують, потім здатні пояснити комусь іншому, що вони насправді бачили, що було насправді їм об'явлено, і ніби в тих межах, наскільки та людина знає, розуміє і має відкриту духовність, настільки вона може то передати комусь іншому. Тому ніби коли ми говоримо про ті об'явлення е, дітей у Фатімі, е, то їхнє справді активне духовне життя, їхня е, глибока духовність, їхня молитовна е, така атмосфера в житті дозволяли їм якомога краще зрозуміти і передати те, що було в об'явленнях. Ніби якась інша людина, яка би там не має такого досвіду духовного, яка не могла би того, навіть якщо б їй було щось таке об'явлено, я об'явлено, вона би не змогла сформулювати і ніби передати то, що їй було справді об'явлено. І ніби тут нам важливо зупинитися на таких кількох важливих темах, які були в тих об'явленнях, і, зокрема, всі в тих об'явленнях завжди підкреслюється тема покаяння. Що це таке є і яке воно має таке тематичне значення? Покаяння – це є звертання до Бога і усвідомлення власного гріха і бажання змінити життя. І об'явлення Фатімське постійно закликають людей молитися за грішників, робити жертви за спасіння їхніх душ і каятись за насильство, війни і байдужість. Тобто тут треба розуміти, що покаяння то не є якась тільки індивідуальна справа, а якась спільна, суспільна, часом екологічна, духовна відповідальність. І діти стають прикладом жертовного служіння. Вони показують ту ціну покаяння і такими піст, молитва, маленькі жертви то мають педагогіку страждання і для дітей, і для дорослих. Це є реальна участь в стражданнях світу, сповідь і молитва перетвориться на духовну зброю проти зла. Ми зараз поговоримо детальніше про це все. І що таке є молитва в тих об'явленнях, які, які ми будемо обговорювати? Діти закликають молитися, ну і дітей було закликано молитися вервицю, розарій щодня. Тобто прославляти Божі таїнства, зупиняти зло і наближати мир в серцях і нації.
Розарій – це є вервиця, так як ми вже з вами говорили в липні, це є медитація над життям Христа через Марію. І тут треба зрозуміти, що то не є якась там ніби магія, а то є підготовка серця до благодаті. Що мається на увазі? Що коли ми, що молитва на вервиці – це не є якесь заклинання, і чим більше ми повторимо то заклинання, то він змінює світ. Чи там, що від того, чи ми правильно прочитаємо це заклинання, чи неправильно, залежить, чи щось станеться, чи не станеться, ніби то не йдеться про якийсь там магічний е, дію. А молитва на вервиці є можливістю, щоб підготувати серця для того, щоб отримати благодать. І тут мається на увазі не тільки серця тих, які моляться ту вервицю, а взагалі просто про людські серця. Тобто люди, якщо які моляться е, вервицю там за те, щоб люди навернулися, то йдеться не тільки якесь особисте навернення, а це йдеться просто про те, щоб люди ставали здатними приймати цю благодать. І тому тут молитва виступає як духовна зброя. Ми про вами, з вами вже про то детальніше говорили, але ніби, як говорив Іоанн Павло Другий, то е, це невидима лінія миру, яка протягнулася через війну і гоніння. Тобто всі, весь період е, історії, які е, там тривали оті гоніння, переслідування чи війни, єдине, що було таким ниткою порятунку, тої е, лінією миру, це завжди була молитва на вервиці. Окей. Про мир. Теж важливо підняти ту тему, тому що в об'явленнях буде постійно повторюватися тема миру. І навіть моліться за мир, не ображайте Бога, щоб настав мир, настав мир у світі. І фатімські об'явлення, вони, з одної сторони, так як буде говорити Ратцінгер в тому коментарі, що то з одної сторони пророчий сигнал щодо насильства в двадцятому столітті, тобто про Першу світову війну, Другу світову війну, але так само взагалі про суть майбутніх конфліктів у світі. І мир по своїй суті то не є відсутність війни. Це є радше гармонія з Богом, людьми і природою. Тобто, коли ми говоримо про те, що є заклик до миру, то не є просто заклик, щоб подолати війни і війни зупинилися. А е, мир то є шлях, який йде до побудови гармонії з Богом, це побудова гармонії з людьми і це є побудова гармонії. Тобто недостатньо просто е, там зупинити ті війни, але треба йти, щоб воно розвивалося і будувалася ота співпраця, сопричастя, по-різному, гармонія з Богом. І діти показують, що внутрішній мир є можливий через молитву, покаяння і жертовність. А зовнішній мир, той, що в світі, він є можливий через заступництво за грішників.
Е, і ніби воно є взаємопов'язане, тобто взаємопов'язаним. Тобто люди, які хочуть, щоб десь в світі, в зовнішньому е, панував мир, вони теж повинні плекати внутрішній мир через молитву, через покаяння, через жертовність. І навпаки, е, ніби мир в світі постає тоді, коли люди є здатні оплекати в собі ось ці такі кроки до миру, до гармонії з Богом і до, з людьми, і з природою. Тема непорочного серця Марії, вона теж буде постійно тривати в об'явленнях. І що мається на увазі? Що Марія в Фатімі, вона представляє ніби, ніби як то, проповідує і про, про своє непорочне серце. Що мається на увазі? Що вона є безгрішна, покірна Божій волі, посередниця благодаті, і вона закликає людство довіряти, каятись і любити. І для нас серце Марії стає е, такою моделлю для наслідування її чистоти думок, її жертовної любові, її слухняності Божій волі. І ніби таким е, підсумком з того є, що той, хто прагне миру і спасіння, він йде дорогою Марії. Той, той, хто робить так, як робила Марія, той йде до миру і до спасіння. І ту саму тему коментує е, Йосиф Ратцінгер. Він говорить, що почитання непорочному серцю Марії, щоб його зрозуміти, достатньо короткого пояснення. Серце в мові Біблії означає центр людського існування, злиття розуму, волі, темпераменту, чуттєвості, в якому людина е, знаходить свою єдність і внутрішню орієнтацію. Тобто, коли ми говоримо, що там, е, е, наприклад, згадаємо в п'ятдесятому псальмі «Серце чисте створив мені Боже», то не йдеться тільки там про якусь там чистоту серця там і безгрішність, а йдеться, що все моє існування, вся моя людська істота, всі мої думки, моя воля, ми просимо, щоб Бог очистив. І навпаки, є інша е, е, в блаженствах говориться, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ніби йдеться те, що ті, які е, є чистими в всіх своїх думках, всі, в своїй волі, в своєму, всіх своїх діях, в своїх чуттєвості, ті тим обіцяється, що вони будуть бачити Бога. І ніби ото непорочне чисте серце, то якраз серце, яке, починаючи від Бога, досягнуло досконалого внутрішньої єдності, і тому воно бачить Бога. Тобто таке серце, яке є чистим, непорочним, воно може побачити Бога.
І почитання непорочного серця Марії означає наблизити своє серце до такого самого стану серця, як мала Марія. І вон, так само, як вона сказала е, фіат, тобто нехай так станеться, нехай буде твоя воля, стає центром, що формує все існування. Тобто отаке прийняття Божої волі, воно впливає на всю нашу істоту, наші думки, наші серця, наші е, розум, е, на волю. І якщо хтось хоче заперечити, що ми не повинні ставати між собою і Христ, ставити між собою і Христом якусь іншу людину, то слід бодай згадати, що Павло не боїться сказати своїм громадам, до яких пише: «Наслідуйте мене». Тобто ми теж не маємо боятися говорити про те, що між нами і Ісусом є серце Марії, яке ми можемо собі ставити в приклад, як діяти. В апостолі вони можуть конкретно перевірити, що означає слідувати за Христом. Але від кого ми можемо в будь-який час навчитись краще, як не від Матері Господа. Тобто ота чистота її серця непорочного е, є прикладом для того, як ми маємо очищувати своє серце. І ніби правдиве почитання Марії, то не є там просто там молитись чи згадувати про це, а то йде якраз ніби ставити за приклад серце Марії, її життя, її думки, і наближатися собою до, до, до них теж. Ще одна е, тема – це є жертовність і страждання, яке піднімається в тих об'явленнях. І ніби що треба собі пам'ятати, коли ми будемо говорити про ті об'явлення, що страждання, вони не є сенсом життя, але вони стають засобом навернення і любові. І християнська жертва – це є участь у стражданнях Христа. Маленькі жертви, вони змінюють світ духовно, і через них відбувається спокутування гріхів людства. Тобто, що якщо якась людина в житті переживає якісь страждання, чи в житті, е, ну, не, на, добре, навіть не якщо, а коли, тому що всі, ми живемо в такому світі, що завжди є якісь у нас переживання, якісь страждання, і ми в таких стражданнях беремо свою співучасть в тих самих стражданнях, що мав Христос, і ми можемо свої якісь страждання жертвувати